Не один сезон. В цьому році, на жаль, так з нас трапило, що ми самі проводимо. Ну як саме, Менська федерація футболу, будемо так казати, проводить. Нічого, ну є всі тут ззаду стоять помічники, всі ми тут. Всі ті, хто організовував, всі ті, хто допомагав, всі ті, хто грав. Вам, в першу чергу, дуже велике дякую, по-перше. Давайте привітаємо друг друга, що ми молодці. Хочу сказати, що ну, хлопці, дивіться, два слова. Закінчився, во-первых, сезон офіційно. Провели ми його завдяки, понятно, Збройним силам, завдяки хлопцям, які там, які пишуть нам, які дивляться нас, які дивляться наше фото, нашу групу «Менський футбол», де дивляться перипетії, ваші обличчя, як ви на полі рвете і мечете, вони там, ви тут, ну це таке життя. От. Так що давайте їм теж, як кажуть, привітаємо їх, хай їм там легко буде. Ми приступаємо до нагородження. Нагородження ми почнемо від Менської федерації футболу і інтернет-видання «Менщина», яка провела опитування серед 11 учасників. Ви бачите призи, определили, хто є хто, голосували тайно, ну і зрозуміло ж, зібрали очки, підвели. І зараз ми узнаємо всіх, як би кажуть, ну ви вже, в принципі, знаєте номінантів, і приступимо до нагороди. Так, перша у нас нагорода, це в цьому році у нас така є номінація «Кращий гравець, молодий гравець чемпіонату». Тобто ті люди, які ще вчаться в школі чи в цьому році закінчили школу. Це у нас Іван Бабенчук, Ніка.
Улыбайся.
Ну, кращий воротар тут зовсім, як кажуть, поза конкуренцією. Це воротар Десни, дуже цікава людина, дуже цікавий воротар, дуже цікавий. Взагалі воротар. Влад Мітрюков. Десна Макошина. Кращий захисник теж з великим, як кажуть, відривом, з великим. Коротше, молодець, і він дійсно красний. Це Сергій Труба, спортивний клуб «Косниця». Кращий підзахисник, гравець команди «Кристал» Науменко Дмитро.
Давай на пам'ять. Ну, кращий нападник, можна було і переробити це, звісно, цю номінацію. Ну, сьогодні взяв і знову понабивав голів, ну, це понятно. Сергій Кулик, спортивний... Вибачайте!
Ну, а коли сам проплатив. А де він, блядь, Ігор?
Спортивний клуб «Сосниця».
Я вже проплатив.
Ну і кращий гравець чемпіонату по <clears throat> чемпіонату Менщини 2024. Це знову Науменко Дмитро.
Слава Богу, не виставляв.
Ще бігає. Це твоє. Все. Ще в нас такі сьогодні. Ну і в нас. Включилось? Ні. У нас ще такі є два призи в цьому році. Я не пам'ятаю, може колись і вручали, може давно вручали. Ну я думаю так, що люди ці достойні, люди весь чемпіонат їздили, жарюка, не жарюка, кричали ми на них там, що там не було. Ну це вже не важно. Це вже історія, тому що вона вже пройшла. Це кращі арбітри нашого чемпіонату. Два Ігорі, Тимошенко і Харита. Прошу сюди.
О, Харитон попав, то вже сьогодні.
Давайте ще раз
Ігор Іванович теж виставляв.
І є у нас ще один такий приз, найвідданіший вболівальник, людина, яка всі матчі своєї команди відвідує, людина, яка, ну, Макошині вона більш популярна і ізвісна, вибачте, на русській мові. От. Це саме, це у нас Пархоменко Віктор. Може, бачили ми його фото, чи моє фото, я його часто фотографував. Так що приз віддає Макошина. Хай передасть.
Ну і тепер до фіналістів сьогоднішнього матчу.
Он чує, там уболівальників то уже чемпіонат заканчується, вони до снігу уходять.
Гарний матч був, хлопці, молодці, гарна погода, я думаю, всі віддали сили. Бачили ми, як тренер спортивного клубу «Сосниці» підбадьорував своїх, так будемо казати, підбадьорював.
А то ж у козла там петух. Да. О, оце собирається по 15 чоловік.
Бачили, як Ніка з Киселівки ви викладувались, хлопці теж.
Так. Кажу, да, це всі там.
У кого травма, кого то. Хлопці, всі ви молодці, чесно, ну не знаю, було б ще щось більше, ще більше дали.
Авдіївка, Кушавка, Полісся, Кирилівка, Устя.
Ну те, що є, ми зараз нагорожуємо.
Всі ті, хто живе в мирі, одному
Капітан команди Ніки, будь ласка, прошу вас.
Там собираються і чемпіонат.
Давайте привітаємо команду фіналістів.
Тоже чемпіонат проводить. Дві ліги, блядь, трактористів низку.
Хорошо, закончилось.
Ну, там тоже серйозно.
Ну і саме головний. Ну і саме головний приз. Вирішили хлопці зробити такий приз. Давайте так. Сьогодні трошки там обговорили, але це ніде не вирішилось, але воно так буде. Команду переможця сьогодні ви знаєте, це спортивний клуб «Сосниця». Але ми вирішили цей кубок зробити перехідним. Але 3 роки, якщо підряд команда буде завоювати кубок, значить він поїде в їхній музей спортивний. Зрозуміло, так? Да? Капітан команди, прошу до вручення кубка. Ні, ну, ні.
Літров на.
Да. Ну, сейчас попробуємо. Хлопці, всіх вітаю, тепер можна окремо фото зробити, як хто хоче. Зараз підходьте до мене, вже можу свою апаратуру взяти.
Так, пацани, підходьте по одному.
Дякую. О. Да.